Вчора, після того, як я пересадила огірки в відра, я їх полила ось цим добривом від Grow Green, кальціфос. Тут якраз високий вміст фосфору, те, що потрібно нам після пересадки, і високий вміст кальцію. Я вам говорила, що на днях я планувала підживити кальцієм, але не встигла. Коротше, вирішила їх висадити. І от думала, щоб їм таке класне дати, взяла ось цей препарат і взяла Black Magic. Black Magic – це у нас як укорінювач працює і плюс для покращення властивостей ґрунту. Оцю двійку використала буквально там потрішки, по 10 грам одного і другого. Ну, результатом я дуже задоволена. За ніч огірки дуже класно підросли після пересадки. Тому і вам раджу. Вчора, як я вже сказала, не показала, тому що це був такий в мене експеримент. Раніше цього я не робила, тобто разом їх не використовувала ось так під корінь, більше по листу. Тому раджу вам, залишаю посилання, де можете подивитися асортимент від Grow Green, та підписуйтесь.